Всім привіт, друзі, глядачі каналу, також гості. Радий вітати вас на каналі ALEKS. Сьогодні хочу вам показати, як подивитися компенсацію, чи потрібно робити, чи не потрібно. Всі, може, знають, може, хто не знає. В нас мають бути всі вихідні по 45 годин. Якщо не виходить кожні вихідні, то в нас чередується 45, 24, 45, 24. Коли ми стоїмо 24, то тоді на наступні вихідні ми маємо достояти. Но ми не стоїмо 24 рівно. Да, є фірми, на яких є, стоять 24 і поїхали. Але на слідуючі вихідні вони мають компенсувати ті години, які вони не достояли. Тобто ці години, які не достояли, вони сумуються до 45 годин паузи на наступні вихідні. Дивіться, друзі, де воно знаходиться. Листаємо вниз, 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 вниз. І от в нас є, так як паром поїзд, от такий пірамідка. І тут в нас буде зазначено, якщо ми не достояли до 45 годин, скільки нам потрібно зробити компенсації. Сьогодні у нас понеділок, і я, виходить, не достояв до 45 годин 30 хвилин. Но його поки ще не показує, воно буде ближче показувати вихідних. Далі в нас є, тут бачите ви, три рази можна відстояти коротку паузу 9 годин. І в нас є водіння дві десятки. Це дається кожного дня якби по 9 годин. От, нормальна зміна, але можна брати 10 час. <clears throat> Два рази в тиждень. Кожного тижня два рази вдається по 10 годині керування. Так? Друзі, дивіться, є в нас, якби виходить, також тут по компенсації, що я хочу вам сказати, що є 3 тижні на те, щоб зробити компенсацію. Ви можете не робити на, якби виходить, ви зробили 24, слідуючу ви робите 45 без компенсації. Потім ви знову робите 24, знову у вас там ви не достаєте скількись там годин до 45. І треті вихідні ви вже маєте відстояти повністю з компенсацією це все. Друзі, моя рекомендація вам записувати собі, вести записи, коли відкрили зміну, коли закрили зміну, скільки відстояли добову паузу, скільки відстояли вікендову паузу, тобто на вихідні. І собі ведіть таку документацію, і буде вам набагато простіше і зручніше зорієнтуватися по своєму тахо. Друзі, дуже-дуже поліція береться за ці порушення тахо. Краще ті гроші витратити на себе, витратити на свою сім'ю, але це буде витрачено в своїх цілях, а не потрачено на поліцію. Беріть, друзі, це на озброєння, так як це в нас вже з 1 січня 2025 року вже в нас притягують водіїв до відповідальності за 56 днів. Не 28, як раніше було, а 56. Так що будьте уважні і обережні. Бажаю вам шершавої і щасливої дороги, зеленого світла, мирного неба над головою і всього найкращого. До зустрічі на каналі ALEKS.